В сучасному світі важливість почуттів стає дедалі очевиднішою. В атмалогії, системі новітніх знань про людину і її багатомірну структуру, ми не просто досліджуємо емоції, ми заглиблюємось у стани, які дозволяють нам гармонізувати свою психоінформаційну і психоемоційну сферу та розвивати емоційний інтелект. Адже здатність розпізнавати свої почуття, дати їм правильне ім'я, пережити їх та трансформувати в силу – це ознака зрілої гармонійної особистості. Наше життя часто сповнене почуттів, які або піднімають нас до вершини радості, або ж можуть занурити в глибини болю. Та, що важливо, не саме почуття, а як ми з ними працюємо. Почуття можуть наповнювати нас енергією, радістю, натхненням, або ж навпаки, відбирати сили, знекровлювати наш внутрішній простір. І тут атмалогія пропонує квантові техніки, які допомагають налаштувати цю взаємодію так, щоб будь-яке почуття стало джерелом сили, а не страждань. Однією з ключових рис гармонійної особистості є здатність ідентифікувати та правильно проживати свої почуття. Відкрити для себе це мистецтво значить навчитися використовувати емоції для творення свого життя, наповненого радістю і світлом. Почуття – це один із найважливіших аспектів нашого життя. Вони можуть бути цілющими, якщо ми дозволяємо собі їх повноцінно проживати, або ж стати причиною страждань, коли ми пригнічуємо їх або неправильно розуміємо. Берт Хеллінгер, відомий німецький психотерапевт і засновник системних розстановок, чітко розрізняв чотири види почуттів – первинний, вторинні, запозичені та метапочуття. Первинні почуття – це ті, що виникають безпосередньо в моменті, розповідаючи, відкриваючи нам конкретну ситуацію. Вони швидкі, інтенсивні, але короткочасні. Наприклад, якщо ми вдарили палець молотком, ми відчуваємо біль – це первинні почуття. Біль, гнів, страх, радість – усе це належить до первинних почуттів, і вони швидко проходять, якщо ми дозволяємо собі повністю їх пережити. Ці почуття можна порівняти з шампанським. Вони піняться, але швидко осідають, залишаючи після себе чистий прозорий напій. Важливо, що первинні почуття завжди переживаються з розплющеними очима. Це означає, що людина присутня в реальності, і вона бачить ситуацію такою, якою вона є, і реагує на неї безпосередньо.
Приєднуйтесь до нас. Разом ми створимо щасливе майбутнє нашого світу.
Уявімо дитину, яка впала і забилася. Вона може заплакати від болю, але якщо ніхто не буде змушувати її бути сильною або не плакати, вона переживе це почуття швидко і повернеться до гри вже за кілька хвилин. Це природний процес виходу з первинних почуттів. Наведемо ще декілька прикладів первинних почуттів. На вас біжить злий собака і вам страшно. Ви дивитесь на щасливий сон свого немовляти і відчуваєте розчулення. Ви втратили близьку людину і відчуваєте біль і смуток. Первинні почуття завжди адекватне реагування відповідно до ситуації. Хвиля енергії у виді почуттів піднімається до максимуму, проживається з розплющеними очима, стихає і робить нас сильнішими, ніж ми були до. Навіть якщо ми ідентифікуємо ці почуття як негативні, тому і гнів може бути праведним, а страх цілющим, якщо вони відповідні до ситуації і проживаються, а не витісняються. Вторинні почуття, за Хеллінгером, часто маскують первинні, змушуючи нас реагувати не на реальність, а на нашу внутрішню картину, на наш образ. Наприклад, якщо людина відчуває біль від удару, але замість того, щоб прожити цей біль, починає жаліти себе або відчувати лють на оточуючих, вона вже не перебуває в контакті з первинними почуттями. Вторинні почуття не допомагають прожити емоції, вони блокують справжнє переживання і створюють відчуття безвиході. Або людину критикують, і вона відчуває злість, яку не може проявити, тому вона змушена блокувати хвилю емоцій і переводити їх у квантовому полі в область несвідомого. Вторинні почуття часто мають характер затяжної драматизації. Це може виглядати як невдоволення, жалість до себе або намагання привернути увагу до свого стану. Наведу приклади вторинних почуттів. Людина, яка постійно ображається і демонструє свою кривду, замість того, щоб пережити розчарування чи біль від конкретної ситуації, може тривалий час залишатися у стані образи. Це відволікає її від первинного почуття і, відповідно, від вирішення ситуації. Що важливо, це те, що вторинні почуття завжди проживаються з заплющеними очима. Якщо ви знаєте про цей атмічний лайфхак, то збережете багато коштів на походи до психотерапевтів, які займаються супроводом людини в її проживанні непрожитих емоцій. А так вам просто треба пам'ятати, що як тільки відчуваєте, що хвиля піднімається, ви не блокуєте її, не рефлексуєте, а стаєте квантовим свідком, який свідчить, що відбувається на рівні тіла, емоцій і думок. Коли ми дивимося на те, що є, не бажаючи на це вплинути, ми зцілюємось. Тому практика квантового свідка може вам бути дуже в нагоді.
Тут важливо пам'ятати, що той, хто спостерігає і проживає, знає, що за ним також спостерігають в цей момент. І це ваше вище я, свідчить ваше свідчення. Розів'єте цю навичку, зцілитесь і будете використовувати силу ваших емоцій для життя, а не боротьби з ним. Наступний вид почуттів – це запозичені або системні почуття. Це ті емоції, які ми запозичуємо з досвіду інших людей або з родових програм. Вони можуть виникати в результаті ідентифікації з предками або з іншими значущими особами. Хелінгер показав, що ці почуття можуть передаватися через покоління і залишатися у психіці людини як чужий вантаж. Епігенетики називають такий зв'язок в родовій системі трансперсональним або трансгенераційним. Зв'язок між поколіннями, які навіть не були знайомі одне з одним. Найчастіше це відбувається через несвідомий зв'язок з родовою системою, коли ми переживаємо емоції, що не належать нам. Так ми можемо виплакувати бабусині сльози, відчувати витіснений гнів свого батька. До речі, тим і небезпечний механізм витіснення, а не проживання емоцій. Тому що вони не просто руйнують життя такій людині, а залишають спадок нащадкам, які, можливо, тебе навіть не будуть пам'ятати. Наведемо приклади запозичених почуттів. Панічні атаки можуть бути результатом не власних страхів людини, а запозичених від предків, які пережили жахіття війни або інших травматичних подій. Важливо усвідомити, що ці почуття не належать нам, і відпустити їх, шануючи долі предків. Але жити власним життям повинна кожна людина. Кожна людина просто зобов'язана це зробити. Коли ми говоримо про системні почуття, ми так і говоримо.
У мене був приступ агресії, напад. Агресія прийшла, накрила, наступила. Я був сам не свій. Я не можу це контролювати.
Слухайтесь, мудрість слова вже підказує, що це те, що звідкись приходить, бере чи накриває нас. Ми реагуємо, а після того, як ці почуття проходять, ми відчуваємо енергетичне знесилення, сором, страх. Усі висновки, що я не можу себе контролювати, що призводить ще до більшого ослаблення. Найкраще, що може зробити така людина, це спробувати контролювати ці почуття або звернутися до психотерапевтів і роками йти на це відреагування. Тому що адреса цього знаходиться дуже далеко. Або ви можете звернутися до атматехнік і зцілитися самостійно, наприклад, через атмасатсанг чи техніку Кайтена, яка прекрасно працює з родовими програмами, які не просто на нас впливають, а формують наше з вами життя.
І нарешті метапочуття. Метапочуття – це найвищий рівень почуттів, які в атмалогії називають атмопочуттями. І тут ми їх розширили на відміну від системних розстановок і знань системної терапії. Вони виникають, коли людина вже не прив'язана до емоційного драматизму і здатна бачити ситуацію з балкона, зі спокійної нейтральної позиції. Це почуття гармонії, спокою, мудрості. Метапочуття не мають драматичної природи. Вони дають легкість, наповнення, розширення, відчуття внутрішньої сили. Наведу декілька прикладів метапочуттів. Людина, яка перебуває в метапочутті, може бути спокійною навіть під час конфлікту. Вона здатна розуміти почуття всіх учасників, але не залучається до них емоційно, зберігаючи ясність і внутрішній баланс. Це схоже на спокій Будди, який спостерігає за суєтою світу, але залишається нерухомим всередині. Але серед метапочуттів є ті, які дарують метастани, наприклад, неочікувана радість. Про ці почуття і їх здатність оживляти нас ми говоримо у відео, яке ви зможете знайти за посиланням. В атмалогії ми розробляємо квантові техніки, які допомагають гармонізувати почуття на всіх рівнях, від первинних до метапочуттів. Уміння ідентифікувати, проживати і трансформувати свої емоції – це шлях до емоційної зрілості. Емоції не повинні знекровлювати ваше життя, вони повинні бути джерелом сили, енергії і радості. Кожен з нас здатен навчитися цьому, розкриваючи свій емоційний інтелект за допомогою інструментів атмалогії.